За 55 тисяч гривень. Чудова техніка. Апарат такий, що треба.
Класний апарат. Spark 250 D3. Колісна база 18-16. Захист днища, шестиступенева коробка передач, присутній баланс вал. Двигунчик у нас Loncin, по-моєму, 166 двигун, потужність 18 кінських сил. Витрата палива в районі 3,5 літра. Такий ендуро мотоцикл, що можна десь і по пересічонці покататися, можна десь по асфальті їздити. Резина в нього така універсальна. Передні, задні дискові гальма.
Лінзована оптика.
Оптика лінзована, світло. За такі гроші класно. В комплекті документи, само собою, гарантія 6 тисяч кілометрів або рік часу. Захист ніг, щоб вам десь він впав, чи ще щось не пошкодило ноги. Труба в нас з нержавіючки і має підножки для пасажира. І, до речі, невеличкий багажничок під кофр. Кого цікавить, звертайтеся, є доставка, є відправка, ціна бюджетна, на мотоцикл непоганий за свої гроші. Хто такий собі купляв, напишіть свій відгук. Чекаємо дзвіночка.